Ота зліва. Да. Зараз.
Документи.
Все з собою, одінетесь в машині, бо часу стояти довго немає.
Зараз, зараз бігом і все.
Документи, телефон поклали йому.
У мене де, Люба, Сережа, дай мені.
Де та ж... А, вона їде теж з ним.
Да.
Ну все, скажіть, нехай швидше.
Мені в руки, бо там.
Це я кладу. Це його, да? Чи мамкин? Мамка виїжджає також?
Да, вона ж, ну, воно ж геть нікуди, не те слово.
Ні-ні-ні, акуратно, далі. Двері закрить.
Ви їдете?
Да, вона отуда по прямій зайде.
Це моя сумка.
Люба, подожди,
Все, будьте здорові.
Хай вас Бог хранить.
А оце Люба, на потягни це.
Та не...
Я вилізу, потягни.
Давай, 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 давай.
Давайте, все.
Так, тут ступенька буде ще.
А ну тримайтеся. Ступенька. Оп. Тримайте.
Дальше, дальше. Не спіши. Дивіться під ноги. Оце перше.
Я могу сейчас. Там поехали.
О, 300.
381.
Да. Вона.
Сумки, документи, телефон, дивіться, щоб нічого не забули. Скільки у вас? Багато сумок?
Ось о, чемодан цей і сумка.
Ага. Все, нормально.
І чемодан.
Дивіться, не забувайте документи і телефон.
Давайте, давайте.
Якось там. Треба, щоб ви помістились наверх. Стульчик достанете тоді. Двері прикриєте, достанете стульчик. Іде, іде щас. Заходьте, я закрию оці двері. Прикривайте ті двері. Тут правіше. Тоді вже.
Та колесо з'їхало.
Ми сумки зараз достанемо.
Зараз Люба буде така.
Так, тримайте оцю.
Угу.
Щас. Так що все буде добре.